Доброго дня, шановні студенти! Мене звати Берест Олег Борисович, і саме я буду супроводжувати курс «Основи технології програмування». В даний час я працюю асистентом кафедри комп'ютерних наук, секція комп'ютеризовані системи управління в Сумському державному університеті. Якщо ви дивитесь це відео, це означає лише одне. Перед вами постала задача вивчення нової дисципліни – «Основи технології програмування». Як людина, яка має певний досвід в якості інженера-системотехніка, можу сказати, що ця дисципліна стане вам в пригоді. Вона не тільки зробить вас більш кваліфікованим спеціалістом в вашій галузі, але дасть знання, які необхідні кожній освіченій людині. Основною метою курсу, який розроблювався, було дати вам початкові знання алгоритмізації та мови програмування C, також навчити працювати з масивами, створювати функції, створювати нову інформацію, яку можна буде записати або считати з файла. Звісно, це лише перші кроки, які необхідні для володіння мовами більш високого рівня, такими як C#, C++, Java. Але саме мова C стала базовою для цих мов, тому вважаю її вивчення просто необхідним етапом становлення вас як фахівця. Бажаю вам щастя, успіхів і сподіваюсь на плідну працю. Хай щастить!